Е, Значить, користуючись моментом е- страшного диктаторського геноциду, користуючись дев'ятнадцятою статтею Міжнародного пакту про громадянські політичні права, мушу повідомити, що я, Микола Миколайович, будучи представителем за довіреністю і у відповідності до декларації триста сорок дев'ятої, представляю інтереси кількох людей, яких жорстко були порушені права і свободи працівниками органів прокуратури, слідства та в особливості Т Ц К. Це відбувалося в Кіцманському районі. По даному факту ми підняли, подали заяву про вчинення кримінальних правопорушень, низки кримінальних статей двадцять третього грудня двадцять другого року. Після цього було відмовлено у відкритті кримінального провадження, було відмовлено у винесенні відомостей, внесенні в Є Р Д Р, було відмовлено визнати потерпілих їхнім статусом потерпілих у відповідності до п'ятдесят п'ятої статті Кримінально-процесуального кодексу. На що була так само належна реакція з нашої сторони вже до Генеральної прокуратури України, до спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері Західного регіону, до відповідальних осіб, які займаються питаннями комбатантів. Однак з січня місяця, після відкриття низки зухвалих викрадень людей, масових рейдів, людей в зеленій формі, схожих на військову, без ознак державної приналежності, без символів, за підтримки, грубої підтримки е, осіб в чорних формах, візуально схожих на поліцейську. Е, ці відомості вже загалу відомі, які почалися з грудня місяця минулого року і до цих пір продовжуються. Хоча гарант нам обіцяв, що нікого на війну не заганяють палками. Я маю е, юридичну базу доказу протилежного. Українців заганяють на війну з ознаками геноциду в диктаторських умовах, з корисливих мотивів, так як ідуть е, транші баснословних сум як американських платників податків, так і європейської, і взагалі міжнародної спільноти. Ці кошти гарно дерибаняться наверху, про що було поставлено е, до відома і пана Резнікова недавно, але все зам'ялося, видно, яйця по сімнадцять гривень зварилися вкруту.
Значить, на моїх довірителів потім почалися е, кримінальні переслідування. З їх е, в якості потерпілих почали робити обвинувачення. Всі матеріали справи за процесуальним керівництвом обласної прокуратури Чернівецької області, за відома з спеціалізованою прокуратурою спеці... е, у військовій та оборонній сфері Західного регіону, за відома е, Офісу Генерального прокурора, матеріали справи були відкриті стороні обвинувачення, в тому числі Кіцманського ер те це ка, керівником цієї компанії якої являється Товстий. Начебто за заявою Товстого проти довірителів е, поступила заява в Кіцманський е, слідчий відділ ЧРУП ГУ ен пе, який з десятого березня ліквідований, виявляється. Було подано нібито заяву про вчинення кримінальних правопорушень. Мушу зазначити, що саме Товстий викрав моїх довірителів вісімнадцятого грудня в районі Климівського базару, в тому числі змусив в приміщенні Кіцманського ер те це ка третій відділ е, проходити е, якісь опитування в рамках медичних дослідів, забрав е, в довірителів е, власні документи суворої звітності з назвою «Військовий квиток» ще радянського зразка. Оскільки довірителі е, мають хронічні захворювання і спинні грижі і тому подібне, то він на це не звертав уваги е, і примушував їх підписати під низкою документів з залякуванням під збройною охороною незаконно встановлених осіб, незаконно озброєних осіб. Відповідно, цей самий Товстий, начебто п'ятого січня написав заяву про вчинення кримінальних правопорушень за ухилення, начебто від мобілізації. По цьому факту ми подали скаргу в НАБУ восьмого лютого цього року та, користуючись можливістю, в... до партнерів України, в тому числі США, генеральному інспектору, міністру міжнародних відносин та Пентагону. Подали ці скарги, після чого з восьмого числа з НАБУ ні мені, як їхнім представником, ні потерпілим не було жодної відповіді. Натомість одинадцятого числа, це буквально позавчора, в суботу, до них додому ввірвалися знову-таки незаконно озброєні, в зеленій формі, в чорній формі, на надуманих підставах В- Зранку в кількості чотирьох автомобілів цілим екіпажем весь слідчий райвідділ Кіцманського Т Ц К, наскільки їх щось заїло, певно. У мене є небезпідставна підозра, що після того, коли е, я поскаржився до НАБУ, до е, міжнародних е, друзів по факту корупції і геноциду в Україні на підставі конкретних випадків, в мене є така підстава, обґрунтована і доведена, що оскільки сьогодні я е, позвонив на гарячу лінію НАБУ, мені повідомили, що е, моя заява разом з матеріалами передана до Д Б Р в Чернівці. Це, е, судячи з усього, п'ятий слідчий відділ територіального управління Хмельницького з розташуванням в Чернівцях. Я не безпідставно вважаю, більш переконаний, що за процесуальним керівництвом слідчих Д Б Р і відбувався рейд в суботу е, так званими слідчими Кіцманського Р В У М В. В суботу їх змусили, окрім залякування е, автоматами Калашникова, їх змусили е, підписувати низку документів під острахом вивезення їх в Т Ц К, а далі на фронт. Довірителі змушені були е, підписати документи, їх було викликано на завтрашню, на завтрашній час, завтра у нас чотирнадцяте березня, їх було викликано в якості свідків, знову-таки по надуманим кримінальним провадженням. В сукупності, так як я подавав заяви в НАБУ, цих надуманих, фіктивних кримінальних проваджень вже нараховується близько чотирьох. Люди не знають, що робити, коли проти них здійснюється такий масовий тиск збройними угрупуваннями, не встановленими законом. Прошу розповсюджувати це відео. Воно буде мати продовження. І я думаю, що якщо після завтрашнього дня будуть знов спроби вчинення тиску, ми будемо так само реагувати до міжнародної спільноти вже напряму, так як в мене немає більш довіри до національних судових інстанцій, не встановлених законом, звісно. Я думаю, що завтра щось почнеться, можливо, і не почнеться, так як ми сьогодні з партнерами з Багнет Нації подали заяву в обласну прокуратуру міста Чернівців. Не тримаю великих надій, але вимушений юридично зафіксувати факт правопорушення вищими посадовими особами. Все.